Всім привіт! Мене звати Віталій Кривкін, і я вже понад десять років працюю три де-художником. За цей час я створював проекти для китайських компаній Adonis, працюючи над рекламним дизайном, ігровими світами та фотореалістичними візуалізаціями. Сьогодні я запрошую вас у захоплюючий світ три де-графіки, де ви зможете втілювати свої ідеї в життя. Наш курс – це не про нудне моделювання простих об'єктів. Ми одразу зануримось в реальні завдання, які отримують три де-художники на фрілансі. Починаємо ми цей три де-курс з стилізованої три де-сцени. Ось приклад першої роботи, яку ви можете створити вже на перших заняттях. Ось така невеличка сценка. Разом ми розберемо кожен етап створення від ідеї до оптимізації робочого процесу, щоб ви працювали швидко і ефективно. Також по завершенню першої роботи ми створимо з вами ось такий зимовий стилізований варіант першої сценки, що виглядає дуже круто, і навіть її заанімуємо. Далі ми ускладнимо завдання по просунутому стилізованому моделюванню. Ви освоїте професійні інструменти та техніки, щоб ваші роботи виглядали вражаюче. Ось це друга сценка, приклад її. Ось таке ви зможете зробити. І, звісно, по закінченню стилізованого моделювання ви отримаєте ось такі три сценки. І одну із них анімовану. Потім перейдемо до фотореалістичного три де-моделювання. Почнемо з ювелірних виробів, кільця чи кулона, які вимагають уваги до деталей. А завершимо справжнім викликом фотореалістичною візуалізацією брендових авто, які використовуються в рекламі по всьому світу. Це приклади ось таких авто, це реальні авто, які взяті з робіт, які я створював для компанії. На курсі ми працюватимемо в таких програмах, як Blender і Photoshop. І я особисто перевірятиму ваші домашні завдання та надаватиму детальний зворотній зв'язок. Ви також приєднаєтесь до нашої ексклюзивної спільноти, де зможете обмінюватись досвідом з іншими студентами. А ще важливий бонус. Ми разом зареєструємось на фріланс-біржах, я допоможу вам створити професійне портфоліо та поділюсь секретами, як презентувати свої роботи, щоб привернути увагу клієнтів.
Цей курс для тих, хто вже пробував моделювання або тільки мріє зануритись в три де-графіку. Ми пропонуємо як групові онлайн заняття, так і індивідуальні уроки, щоб ви могли навчатися у зручному для вас форматі. Не втрачайте шанс опанувати професію, яка відкриває двері до світу фрилансу та креативності. Записуйтесь на курс прямо зараз та почніть створювати три де-шедеври вже сьогодні.